Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Спілкування – великий дар, який відновлює сили нашої душі, збагачує внутрішній світ, розширює наші смислові обрії. Звичайно, за умови наявності відповідного співбесідника. Сьогодні ним може стати для вас православний вісник. І наш колектив сердечно вітає усіх вас у віртуальному просторі нашого спілкування. Ми сподіваємося, що воно принесе нам чималу духовну користь. Звісно ж, користь взаємну. Ми тільки-но під час Димитрівської батьківської поминальної суботи молитвою вшанували наших спочилих близьких та вчергове переконалися в тому, що насправді, за словом Христа, в Бога немає мертвих. І фінішна лінія земного подорожування – це насправді народження у життя небесне, яке не закінчується ніколи, поєднуючи минуле та сучасне в єдиний потік живої історії. А ще цей день своїм дотиком до царини смерті з новою силою нагадав нам про те, як важливо цінувати великий дар життя, цінувати тих, хто поруч із нами зараз, та освячувати простір нашого спільного існування теплотою взаємного прощення, прийняття та любові. Тож спробуємо зробити це разом упродовж безцінних 20 хвилин нашого спілкування. Для цього сьогодні згадаємо уроки одного з небесних покровителів освітян, історика та святого Нестора Літописця. Долучимося до останніх подій життя українських вірян, переглянувши телелітопис. І, звичайно ж, привітаємо з днем народження нашого духовного батька, блаженнішого митрополита Онуфрія. В молитві за Україну Олександра Кониського та Миколи Лисенка є таке прохання до небесного владики про український народ. «Дай йому волю, дай йому долю, дай добру освіту». І потім, як підсумок, «Щастя дай Боже народу на многая літа». Тобто виходить так, що досягнення довгоочікуваної волі, доброї долі та зрештою омріяного щастя в цій молитві неможливі без ґрунтовного освітнього процесу. Проте дивуватися тут немає чому. До розумної віри християнство закликає людство ще з апостольських часів. Та й узагалі воно завжди було релігією священного писання і тому підштовхувало народи, які його приймали, до розвитку писемності, а разом із нею і до посилення просвітництва взагалі. Київська Русь не стала винятком. Саме з Володимирової купелі почалася нова сторінка у формуванні мови, письма та взагалі системи церковної шкільної освіти.
Адже щоб засвоїти та втілити євангельську правду, її потрібно було спочатку прочитати, а ще знайти її прояви в багатовіковій історії людства. З цим непростим завданням блискуче впорався в далекому XI сторіччі один з наших святих співвітчизників, преподобний Нестор Літописець, ставши небесним патроном істориків. Щоправда, за покровительство святого з істориками змагаються журналісти. Адже Нестор вмів нелицемірно писати і про події свого часу. Але, певно, найбільше шанують Нестора саме освітяни, особливо учні та викладачі київських духовних шкіл. Чому? Відповідь у нашому першому сюжеті.
Цього святого вважають своїм покровителем викладачі та студенти київських духовних шкіл, а ще історики та журналісти. Звісно, йдеться про преподобного Нестора Літописця, автора повісті минулих літ, першого вітчизняного історика та видатного церковного письменника. Його просвітницька діяльність розпочалася у Києво-Печерській лаврі в XI столітті. В цю обитель Нестор Літописець прийшов у 17-річному віці як звичайний послушник. Невдовзі молодий хлопець постригся у ченці. В монастирі він ніс послух літописця, тому із захопленням вивчав життя святих та історичні твори хроніки. Вже наприкінці XI століття з-під його пера з'явилися такі відомі твори, як «Житіє Бориса і Гліба» та «Житіє Феодосія Печерського». Наймасштабніша праця «Повість минулих літ» вийшла у світ у 1113 році.
Можна сказати, що є Нестор як монах, як історик, як святий, і є його твір. І цей твір пов'язаний з Нестором Преподобним, але і сам твір вже набув такого великого значення для всієї України, для всіх віруючих, що ім'я Нестора завдяки цьому твору ніколи не буде забито історією.
Нестор Літописець помер близько 1114 року, а печерським ченцям-книжникам заповів продовжувати свою працю. Мощі преподобного зберігаються у ближніх печерах Києво-Печерської лаври.
Особливо значущою є постать преподобного Нестора Літописця для київських духовних шкіл. Це ж бо він їх безпосередній заступник і молитвенник перед Господом.
Преподобного Нестора Літописця можна вважати засновником як сучасної церковно-історичної науки, так і певною мірою сучасної журналістики. Бо літопис – це фіксація подій, які відбувалися щодня і які треба було донести до нащадків. Тому тут є і журналістська робота, просто спостерігання за тим, що відбувається, і фіксація цього плину часу. Тут є і робота історика, бо ці події треба аналізувати і треба якось інтерпретувати.
Образ преподобного Нестора на штандарті київських духовних шкіл. Його зображення прикрашає обкладинку трудів Київської духовної академії, видання, створеного сучасними богословами.
І для нас дійсно це не просто символ, преподобний Нестор Літописець, це як ідеал, до якого має прагнути кожен, хто навчається, хто працює в київських духовних школах.
У кожного, чи то викладач, чи то студент, свої особисті теплі стосунки з преподобним. Хтось вбачає у ньому передусім монаха, для когось він взірець поєднання наукової діяльності та віри в Бога.
Преподобний Нестор Літописець, він для нас всіх є певним взірцем, бо він не тільки займався історичною роботою, він займався ще й і духовним самовдосконаленням, він був монахом Києво-Печерської лаври. І ось це дуже рідкісне поєднання духовності та науковості, яке ми бачимо в його особі, воно є тим ідеалом, тим прикладом, на який ми всі рівняємося. І тому преподобний Нестор Літописець і був обраний покровителем київських духовних шкіл. Незважаючи на те, що він жив за кілька століть до того, як була створена Київська братська школа, однак саме в його особі ми маємо приклад такого гармонійного поєднання різних служінь, які і потрібні кожному, хто приходить до київських духовних шкіл.
Його ім'я, воно завжди у нас на слуху, ми поминаємо його на богослужіннях, на відпустах, до нього звертаються як до отця церковної історії. І тому, якщо брати з точки зору психологічної, до кого будеш звертатися? До того, чиє ім'я вже в тебе є в пам'яті. І таке ім'я – це преподобний Нестор.
Студентські роки – час нових знань та нових вражень. Для майбутніх пастирів важливо не лише здобути богословські знання, а й серцем відчути тепло Божої любові, аби донести його до пастви. Тож надійним помічником на цьому шляху стає преподобний Нестор – історик, проповідник, богослов та монах.
Згадуючи преподобного Нестора Літописця, я іноді намагаюся собі уявити, а яким би він був у наш час. Напевно, обов'язково користувався б ноутбуком та планшетом. А ще, можливо, вів би у соцмережах свій блог із тисячами дописувачів та мав би сотні друзів на Фейсбуці, не кажучи вже про контакти та однокласників. А найголовніше, намагався б так само, як і в далекому XI столітті, об'єктивно віддзеркалювати життя суспільства. Тільки робив би це не за допомогою чорнил та паперу, а використовуючи більш сучасні технології, наприклад, такі, як у команди нашого телелітопису, що фіксує на камери найважливіші події та звершення українських вірян.
Зазвичай богослужіння, очолювані предстоятелем нашої церкви, збирають у храмах численних богомольців, будь то божественна літургія чи всенічне бдіння. Напередодні 19-ї неділі по П'ятидесятниці митрополит Онуфрій очолював вечірню в Лаврському трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських. В найурочистіший момент богослужіння, коли у храмі запалали всі лампади, символ нетварного світла Христового, блаженніший владика вийшов із вівтаря і, поблагословивши всіх богомольців, звершив полієлей. Разом з архіпастирем у трапезному храмі служили також архієреї нашої церкви та духовенство монастиря. За богослужінням молився і ієрарх Елладської православної церкви митрополит Миколай. Керівники та співробітники єпархіальних відділів Української православної церкви у справах сім'ї мали можливість поспілкуватися та обмінятися досвідом роботи у рамках третьої всеукраїнської конференції, організованої відповідним синодальним відділом. Зібрання проходило на базі клінічного санаторію «Жовтень», що під Києвом. Тож на одному з круглих столів побував і головний лікар цього закладу, професор Олександр Володимиров. Розмова торкалася здоров'я сім'ї. До слова, участь у конференції брали не лише священники, які працюють на єпархіях, а й їхні дружини. А отже, запитань було чимало, як і порад. А коли час вичерпався, архієпископ Пантелеймон, голова синодального відділу у справах сім'ї, подякував лікарю за участь у роботі форуму.
Ми долучили до цієї програми людей, які мають з чим до нас прийти і поділитися. І я вірю, що ті слова, які Блаженніший нам сказав у своєму слові, що, повернувшись в єпархії, священники, їх дружини, як домашні церкви, як ті, яких тягар цього послуху несуть у єпархіях, що вони донесли до українського суспільства, що щасливою, вдячною Богові і один одному можуть бути тільки люди, які живуть церковним життям, які усвідомлюють, що їхня сім'я – це домашня церква, і вони моляться, постяться, живуть згідно закону Божого, виховують у любові і повазі до своїх батьків, своїх дітей. Тоді буде ясно світити сонце над нашою Україною, тоді не буде хмар над нашими головами, буде мир, бо молитва, особливо дітей, Господь швидко дуже чує.
У рамках конференції також проводилися майстер-класи. Наша знімальна група побувала на одному з них. Тут вчили розмальовувати пряники. Справа не з легких для тих, хто робить це вперше. Та якщо докласти максимум зусиль, можна знайти в собі і ці таланти. Головне – бажання. Тим паче, коли є такі прекрасно виконані смачні зразки. Один із них отримала у подарунок родина Ружицьких, отець Іоанн та матінка Анна, за участь в організації конференції. А в цьому солодкому сувенірі всі впізнали символ синодального відділу у справах сім'ї.
Минулого тижня в українській столиці гостював відомий у православному світі ієрарх, богослов та науковець митрополит Месогійський Миколай Хаджиніколау. В галереї Соборна відбулася зустріч владики Миколая, організована відділом зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви. У рамках заходу відомий архієрей Елладської православної церкви, у минулому вчений астрофізик, виступив з лекцією «Біль, страждання, смерть. Християнський погляд» та відповів на запитання аудиторії. Митрополит Миколай також зустрічався зі священноначаллям нашої церкви та взяв участь у спільних богослужіннях.
1 листопада Свята Церква вшановує великого подвижника благочестя преподобного Феофана Рихлівського. У п'яту річницю з дня прославлення святого Успенський храм селища міського типу Короп Ніжинської єпархії з шаною зустрічав високоповажних гостей – митрополита Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія та єпископа Ірпінського Климента. Владики прибули до єпархії на запрошення правлячого архієрея, архієпископа Ніжинського і Прилуцького Іринея. За святковою службою разом із владиками та численними парафіянами собору молилося й духовенство єпархії. Під час служби Божої лунали сугубі молитви за мир в Україні та на прославу преподобного Феофана Рихлівського.
Дати церковного календаря для православного вірянина наче дорожня розмітка на трасі духовного життя. Проте не всі важливі події зафіксовано у святцях. 5 листопада – особливий день, день народження нашого предстоятеля, людини, яка щодня молиться за всю Україну, а отже і за всіх нас. Пригадую фільм про мужнього пілота, командира авіалайнера, який екстремальною посадкою на воду врятував своїх пасажирів від вірної загибелі. Особливо запам'яталося, як він переживав, допоки перерахували пасажирів. Чи ж усі спаслися? Наш архіпастир, як капітан церковного корабля, так само вболіває за спасіння душі кожного та звертається з проханням про допомогу для України та її народу до всіх небесних сил. Ось чому його блаженство замість гучних прийомів та застілля відзначає цей день посиленою молитвою на Афоні, подалі від спалахів фотоапаратів та прискіпливої уваги ЗМІ. Тим більше, що зазвичай для архіпастиря набагато більше значення мають дати постригу, хіротонії та День Ангела. Проте для всіх нас день народження блаженнішого митрополита Онуфрія – це насправді святковий день, відзначення моменту його появи в цьому світі. Та привід ще раз подякувати Богові, що подарував життя нашому духовному батькові та молитвеннику.
Тож подумки привітаємо предстоятеля, а ще проведімо з ним трохи часу разом, відвідавши освячення нового іконостасу в одному з храмів на Київщині, яке його блаженство звершив саме напередодні свого дня народження.
У прощальний місяць осені, коли зніяковілі дерева скидають останні листя, з цього пагорба можна розгледіти усе місто, весь Васильків і всі його храми. Найближчий ніби впирається у гірку. Це собор Антонія і Феодосія Печерських. Містяни зі знанням справи кажуть – шедевр українського бароко. Про шедевральність і рік заснування нагадує табличка. Тут навіть дата є – 1758 рік.
Цей храм дуже древній, і в часи Радянського Союзу він був тут якісь кіноплівки зберігалися, взагалі був дуже такий, ми в дитинстві ходили сюди гратися, то було, ну, просто страшно було глянути, вікна були вибиті там взагалі. Потім з Божою милістю все було оновлено, відновлено.
А минулої неділі його блаженство митрополит Онуфрій освятив новий іконостас. Попередній вже на ладан дихав, розповідають парафіяни. Був гарний, але дореволюційний, старий. Новий ще кращий, золотаво-вишневий. Але не кольори головні, а образи. Класичний іконопис під старовину, щоб не було контрасту з древніми розписами на стінах. У центрі іконостасу традиційно ікони Спасителя і Богородиці. Поруч преподобні печерські старці, великомучениця Варвара та інші святі і багато біблійних сюжетів.
Может, больше придет сюда людей посмотреть на этот иконостас, а потом они останутся здесь и будут ходить в церковь.
Після освячення предстоятель Української православної церкви очолив божественну літургію у храмі. Під час проповіді, звертаючись до пастви, владика нагадав, що для спасіння думок і слів замало. Усе слід підкріплювати справами.
Кожен день по одній крупичці, по маленькій крупичці. Не можеш почитати всі утренні молитви, почитай хоч правило преподобного Серафіма. Три рази Отче наш, три рази Богородицю, раз вірую. Не можеш там щось допомогти ближньому, то хоч поспівчувай йому, хоч пожалій його, не осуждай його. І так такими маленькими крупичками цих крупинки золота ми назбираємо стільки його, якщо будемо кожен день по крупиці маленькі збирати, що воно буде досить для того, щоб бути способним прийняти в себе благодать вічного спасіння.
Ошатний іконостас також добра справа. Це дарунок собору від місцевої родини меценатів Засух. З чого починається таке меценатство? З життєвих негараздів, коли, здається, нема ані виходу, ані порятунку. Так іноді люди приходять у храм, а потім дякують Богові усе життя.
В якийсь період тут іконостас згорів, і просто я бачила, який він.
Мої події, які привели сюди, в цю церкву, і ось ікона, яка вже є чудотворна, зробила для мене, моєї сім'ї чудо. Тому це мій обов'язок.
А ще на знак подяки його блаженство нагородив одного з членів родини орденом благовірного князя Ярослава Мудрого.
Аксіос!
Отак по крупинках зводяться нові церкви і живуть старі. Дещо не вписуються у загальну архітектуру собору сучасні пластикові вікна, але це також ознака турботи, небайдужості. Щоб усім, усім, хто завітає сюди, було тепло і тілом, і душею.
В одному зі своїх інтерв'ю нашій програмі владика Онуфрій, 23-й митрополит, який посів древню київську кафедру та очолив найчисельнішу в Україні православну спільноту, про своє предстоятельство сказав так.
Я дякую Богові за все, що Бог мені посилає. Мене ніхто не питав згоди, а так сталося, що Бог поклав на мене хрест цей. Якщо мої бажання внутрішні були, то вони були проти цього. Але Бог зробив по-своєму. І я покорився волі Божій і несу цей хрест з благодарністю Богові.
Шлях служіння церкві Христовій буковинець Орест Березовський, таке мирське ім'я владики, обрав ще в юності і теж вбачає в цьому Боже провидіння. І де б він не ніс свій послух, а від дня постригу і по сьогодні блаженніший вважає себе передусім смиренним монахом, намагається служити людям вірою і правдою. Його щирість і відвертість віряни цінують, а очолювані ним богослужіння є завжди велелюдними.
Він дуже любить людей, це дуже видно в цьому. І його молитовність. Він дійсно до кожного, кожного вислухає, кожного зрозуміє, кожному допоможе, за кожного помолиться, якщо від нього це просять. А що побажати йому? Многая благая літа.
З Буковини, з Чернівців. Ми його дуже любимо і раді, що він тепер митрополит Київський, всієї України. Ми бажаємо міцного здоров'я, Божого спасіння.
Самому владыке, конечно, пожелал бы я долгих лет, крепкого здоровья для того, чтобы подольше паству вести ко спасению.
Незважаючи на зайнятість справами суто канцелярськими, а це також за статусом є в обов'язках архіпастиря, бо у нього щодня на прийомі чиновники та урядовці, в тому числі із зарубіжних країн, митрополит Онуфрій знаходить час прийняти у своїй резиденції найменших вірян нашої церкви – діточок. За ними майбутнє церкви, вважає владика.
Спаси Господи.
А ще звершує священницькі треби з напуттям тим, хто створює нову православну родину. Вінчання владика Онуфрій відправляє за всіма традиціями, до яких призвичаївся на Буковині. Молодята куштують із спільної чаші не лише хліб та вино, а й білий хліб із медом. Нехай їхнє життя буде солодким. Сам же архіпастир мирських щедрот не прагне. Він людина скромна і навіть день народження пишно не відзначає. Звик ось уже кілька років поспіль 5 листопада, а народився владика саме цього дня 1944 року в родині буковинського священника, молитися за тих, хто дав йому життя, на Афоні. А ще він молиться за свою паству, за людей, яких присягався вести до Царства Небесного. Многая вам літа, наш блаженніший владико, і нехай Господь почує ваші молитви, як і наші в день вашого народження.
На сьогодні в мене все, але це лише на сьогодні, адже колектив Православного вісника вже працює над тим, чим наповнити нашу наступну зустріч, яка, я сподіваюся, відбудеться вже за тиждень. Цей випуск провів для вас архімандрит Віктор Коцаба. І перед тим, як попрощатися, давайте навчимося цінувати наших ближніх. Особливо батьків та наставників, тих, хто зумів навчити нас головної науки відрізняти добро від зла, та зрештою обирати добро, тобто бути духовно мудрими. Цьому неможливо навчити, якщо сам учитель не є живим втіленням добра і любові, справжнього благочестя та духовної мудрості, так як, наприклад, наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій. Тож нехай Господь дарує його блаженству сили та здоров'я на спасіння йому та всій Україні. Нехай якомога довше будуть з нами його тепла посмішка, добрий погляд, цілюще слово та рятівна мудра порада. А найкращим подарунком блаженнішому нехай стануть у цей день наша щира молитва і тепло люблячих сердець. Многая і благая літа нашому блаженнішому, во здравіє і во спасіння. Христос посеред нас і є, і буде.